Вітаю всіх на моєму каналі. Ми знаходимося в Берегово на території термального комплексу "Жайворонок". І зараз відвідаємо винний підвал і погреб. Він знаходиться прямо на території цього комплексу. Бачимо, що ось такий зал, де можна скуштувати всі вина, які є в винному погребі і дають на дегустацію. Ось тут справа знаходиться дегустаційний зал, а прямо попереду винний погреб. Ми спускаємось у винний підвал комплексу "Жайворонок", де зберігаються закарпатські крафтові вина у дубових діжках. Всі вина виготовлені місцевими виробниками. Ось з лівого боку, власне, бачимо ці діжки, а з правого – стелажі, на яких уже готова продукція – бутильоване вино. Приблизно тут зберігається наразі біля 5000 пляшок 11 найменувань. Перед нами старовинний прес, яким чавили виноград. Ось так він виглядає. Винний підвал комплексу "Жайворонок" є ідеальним просто місцем, сховищем, яке створює умови для витримки і зберігання виноградних вин. Винний підвал був побудований ще наприкінці 17 століття полоненими турками. Він був витесаний у скелі, і це дуже добре видно по стелі цього підвалу. Ці підвали так і називалися турецькими. Справа ми бачимо діжки, в яких тримали вино. Всі стелажі підписані, є таблички, і ми можемо прочитати назви цих вин. Бачимо, що тут є і сливове біле, рожеве, троянда Закарпаття, рубіновий мускат, букет Берегівщини, жайворонок, берегсас біле і червоне, кагор і мерло, льодове знамените вино Айсвайн. Чому льодове? Тому що виноград для цього вина збирали уже після перших заморозків. А взагалі, винний підвал комплексу "Жайворонок" знаходиться в будівлі колишнього маєтку, який належав родині Лінерів. На початку ХХ століття Цим підвалом користувався відомий закарпатський лікар-хірург та виноградар-селекціонер, до речі, уродженець Берегово Бертолон Ліннер. Під час Першої світової війни за відвагу і сотні врятованих життів солдат Ліннер отримав офіцерське звання і рицарську відзнаку «Золотий хрест». Після війни повернувся в Берегово, завідував лікарнею, яка з 2017 року носить його ім'я, і на території лікарні є бронзове погруддя. Окрім медицини, доктор Ліннер захоплювався виноградарством, мав власний виноградник і унікальну колекцію винограду, вивів понад 50 видів винограду, адаптованих уже до кліматичних умов Берегівщини і Закарпаття. А зараз ми відвідаємо дегустаційний зал комплексу «Жайворонок». Дегустації проводяться двічі на день о 15 і 18 годинах. Бачимо ось такий красивий зал. За стійкою сомельє, який навчає нас культури вживання вина, розповість про кожне вино, яке ви будете дегустувати. До речі, ось ці вина, які пропонують на дегустації. Зал дуже затишний, атмосферно тут. Дегустація з екскурсією в винний підвал коштує лише 120 гривень. Тому всім раджу, хто буде в Берегово, відвідати цей заклад.